Після ефіру про те, що ес бе у посадить всіх, і наступного після нього ефіру про те, де Наталя Мосейчук розповідала, що у її сина немає фабрик в Україні, тому нічого захищати, вона вирішила трошки виправитися і запросила такого чувака, це Сергій Алимов, він військовий, і до того, як стати військовим, він був бізнесменом. Я цього чувака вже знаю, я його бачив у ефірі у Романенка декілька разів, він постійно туди приходить. Реально класний чувак, він там заганяє таку базу, він просто унічтожає і попередню владу, і текучу владу. Я думаю, він зразу і унічтожає і майбутню владу, пояснює майбутній владі, що потрібно робити, а що не потрібно. Ну, ви можете знайти його на Фейсбуці. От з Фейсбуку видно, що він частний підприєматель в минулому. А зараз, як сама Наталія Мосейчук пише, що він майор зе ес у, і вона вирішила з ним поговорити. Тут вона прям написала: хотіли чесно, дивіться. І тут реально чесно, тут база, тут просто він її там знищував. Просто в кожному тут пунктику я буду окремі відео там знімати про нього, але там ну просто все відео дуже класне. Вам потрібно його подивитися. І а, подивіться також ефір з Романенка, там він також а, унічтожає всіх к чортовій матері.
П'ять років мої роздуми, особиста думка. Президент.
А, Наталя Мосейчук з самого початку вирішила йому прочитати а, типа пост чийсь, і Наталя не сказала, чий це пост, про те, що Зеленський знищив систему. Ну, так як ми в цьому інформаційному просторі ми живемо, то пост, який вона читає, зараз перемотаю, це пост з Фейсбуку Мар'яни Безуглої. І давайте слухати і читати одночасно, а далі подивитися на реакцію Сергія, просто, коротше, і знищить Мосейчук.
Да, надії були, да, все, і читаємо.
П'ять років мої роздуми, особиста думка. Президент не системи зруйнував систему. Це, мабуть, найбільше досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так. Домовленості з Росією, прикриті вишитими рушниками і зірваними складами боєприпасів, були порушені. Чи зруйнувала це устої роль українського парламенту? Так. Олігархів стали слухати так само, як і всіх інших, часто ніяк. За ширмою парламентаризму виявилася пустота суб'єктності. Чи змінило це сприйняття України у світі? Так. Ми перестали бути прохачами третього сорту з розпилом залишкових подачок через гранти
Мені це подобається, коли він каже, ми перестали бути прохачами третього сорту, а коли Зеленський бігає, такий, дайте ракети, дайте атом, все, можна ми стрельнемо, а у нас там невидима стіна на кордоні, можна... Ми, типа, не, не прохачі, коротше. Ну, це не, не думки Наталії Мосейчук, це думки Мар'яни Безуглої, але все ж таки, все ж таки, ми все ті ж прохачі третього світу, які бігають і попрошайничають по всьому світу, дайте зброю, дайте зброю, тому що у нас ніхрена нема, ми все тупо просрали, тупо, блін, все, коротше.
Проєкти, місію О Б С Є і іншу бутафорію. Ще багато прикладів. Чи побудували це нову систему взаємовідносин? Ні. Ми опинилися на нестабільному ґрунті, і все суспільство, яке втратило олігархічну передбачуваність державного управління, хибний мир і війну не для всіх, а також ілюзії, зараз намагається вижити в нових реаліях. Яких? Що це за реальність постала? Безодня, нестабільний ґрунт, туман, безодня боротьби за країну по-справжньому, виживання не для галочки, нація не аби як, пошук, що і хто ми насправді всі.
Ну, знову, от зараз виживання нація не абияк, а, ну, моя думка, це те, що нас тупо Росія поставила раком про виживання, і все. Ну, тут якби нема варіантів. Коли там а, якась інша країна ставить тебе раком і намагається знищити, просто знищити їх чортовій матері. Ну, приходиться виживати. Це ж, типа, не, не те, що в нас є вибір. От є країна Україна, є країна Росія, і Росія хоче знищити Україну. Ну, як не хоче, то вимушений виживати.
До того ж, наша турбулентність і боротьба каталізували світові процеси, і навіть найдосвідченіші експерти не беруться прогнозувати конфігурацію світу найближчим часом. Чи все у нас вийде? Ми можемо програти повністю. Не всі побачать, не всі залишаться, не всі долучаться і не всі стануть. Але нарешті за три десятиліття боротьба за незалежність справжня, а росіянам смерть. Ну, там далі дещо пафосні речі.
І що?
Чи можна з цим погодитися?
Звичайно, ні.
Я перед тим, як цей чувак скаже, для мене особисто, для мене як громадянина України, зламана система — це я бачу, зрозуміло, понятно, хто сидить, за що, на скільки років і що в нього конфісковано. Все, це все, все, що я повинен бачити. Я не хочу читати новини, типу, ой, когось там а, взяли під арешт, ой, хтось там вкрав, Д Б Р відкрило справу, ой, там НАБУ на когось відкрило справу. Особисто мені, ну, такі новини набридли, бо мені до жопи, особисто як громадянина України, на кого там Д Б Р, НАБУ, САП, там хто відкриває справи. Мені це не важливо. Я вже в якомусь відео казав, от в мене дружина, вона вчить англійську вже двісті п'ятдесят тисяч років, і я завжди їй кажу, вчить – це процес. Мені потрібен результат. Мені не потрібні ці посадили в, ну, це називається не ще не тюрма, а, а під варту, коротше, взяли. Я не знаю, це, це, це СІЗО, чи як воно там правильно називається, але коли ще не садять в тюрму, а на час судового розслідування кудись там садять. І я бачу ці постійні пости в новинах, того там взяли під варту, того, на того відкрили справу. Проходить два-три тижні, <laughs> два-три тижні мем, вже нікого під вартою, всі повиходили. Той, хто вкрав півмільйона, дав хабар п'ятдесят мільйонів, той, хто вкрав п'ятдесят мільйонів, дав хабар п'ять мільйонів. Ну, я хабар це називаю, це застава, чи як воно там правильно ще бити. Тобто ти крадеш Там п'ятсот мільйонів, даєш п'ятдесят мільйонів застави, виходиш, ну, нічого з того, що в тебе є, не арештовують, і далі вже все, ці новини пропадають, ніхто про них не чує, і, і коротше, все, людина ходить на свободі, вона там була, я не знаю, головою Д Б Р, стала головою Ес Бе У, голова Ес Бе У став головою Д Б Р. Коротше, все щось помінялось, а система не змінилась. От для мене особисто, як для громадянина України, це буде показником зміни системи. Те, що відбувається зараз, це тупо тасування кадрів. Ну, об'єктивно. Чувак, він був десь там, а його зняли, він сплив в якомусь іншому місці. От, наприклад, воєнком Борисов. Я про нього вже знімав відео. Я хрен його знаю, де цей воєнком Борисов. А, він вже коли там скоїв той злочин, коли його знайшли? З нього знайшли вілли, в нього там знайшли кучу бабла. А, там, я не знаю, що потрібно для того, щоб а, все а, типа, доказати і посадити його в тюрму. Хто мені може пояснити, що потрібно, щоб посадити воєнкома Борисова? Що об'єктивно потрібно зробити? Бо я вже знімав про це відео. дев'яносто дев'ять відсотків гарантія. Чувак вспливає на Мальдівах або в Монако через два-три роки. Ну, просто запам'ятайте цей момент. Чувак вспливає на Мальдівах два-три роки, в нього буде все нормально або в Іспанії, або в якомусь Монако.
Ніби там половина, ну, неправди.
Чому? А в чому?
Ну, будь ласка, <laughs> наш президент е, винен в тому, що почалася війна. Ні. <laughs> Всі, всі,
Ну, та, я також згоден. Ну, ну, при, при, наш президент не винен. Ну, як, не, не те, що особисто, коротше, я вважаю, що всі чуваки, які були, вони знищили просто нахрен країну. А, ну, Зеленський добив. А Зеленський тупо добив тим, що, а, ну, знову ж, я писав відео про там п'ятирічку Зеленського, і Зеленському дали все, йому дали пошарпану країну, йому дали сімдесят три відсотки, йому дали шістдесят відсотків Верховної Ради. І просто сказали: Володимир Олександрович, вся влада, ми всі тобі допоможемо. І цей підприємець а, Сергій Алимов, він також сказав, ми всі, коротше, тобі... І цей, кстати, він чувак тут каже, що він за нього голосував. Каже, ми всі тобі допоможемо, давай, давай, давайте, щось зробимо з країною, давай йому починимо. І Зеленський, замість того, щоб щось там вирішувати, він такий посидів, посидів і такий, велике будівництво. Це треба бути больним на голову, знаючи, що в тебе Росія віджала Крим, знаючи, що російські війська на Донбасі, а знаючи, що, ну, країна розвалюється, і ти вже її отримав, типа, напіврозваленою. І потрібно бути, ну, просто умалішоним, щоб сісти і такий сказати, що ти будеш будувати дорогу. Ну, треба бути больним просто на голову об'єктивно.
всі, всі шестеро винні. Всі. І більше того, е, всі шестеро будуть відповідати.
Е, ні, тут пишеться про те, що зруйнована система. Президент не системи зруйнував систему. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так.
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно? <laughs> А, система – це гроші. І гроші працюють так само, як і працювали при Кучмі, при Ющенко, при Порошенку. Я бізнесмен, я знаю, про що я говорю. І ми всі підприємці в дев'ятнадцятому році, коли я їздив за нього голосував, ми чекали, що він дійсно зруйнує цю систему. І усі ці потоки з митниці, з податкових площадок, з лісників, з держпродслужби. Ви не уявляєте, які це потоки і гроші. Пам'ятаєте, сімсот тисяч е, цього митника е, з тими?
Так, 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 так.
Думаєте, як чим закінчилося? М?
Нічим.
М? Гроші пішли. Так ось, ми коли тоді билися в дев'ятнадцятому році з митницею, я, ну я з ними з, з податковою,
І нагадаю, це чувак-підприємець, хоча зараз він майор, майор зе ес у.
я вам казав, хлопці, зупиняємося, у нас новий президент. Новий президент. Він сказав, ніякої корупції, все поборемо. Гроші стягувалися в Київ і складалися отут недалечко, під Києвом, в ангарі. Уявляєте? Ангар грошей не гараж, а ангар. І ми коли казали, не будемо платити на митниці, в податковій, вони кажуть, ні-ні, ви будете платити, бо ті зараз поміняються з Петром Олексійовичем. І все. Як ви думаєте, скільки пробочка була?
Скільки?
Два місяці. Ми всі чекали два місяці, поки ця пробка або взагалі все зупиниться, скажуть, все, ніхто не платить, корупції стоп, стягнень нема, обілечування нема, ні на митниці, ні на податковій, на, на скрутках, на кредитах, все. Ми ж чекали цього, всі підприємці. І через два місяці ріка полилася. Шлагбаум, як Дніпровська ГЕС, чи яка, ну, Каховська ГЕС, прорвали.
Тобто він систему не зруйнував.
А знаєте, який результат?
М.
Плюс двадцять відсотків. Ми, ми взагалі все офігели. Бізнес люди.
Мені здається, зараз набіжать оці, коротше, любителі Зеленського і почнуть: це там всі винуваті, ті керівники таможні, керівники ДБРів, керівники там ще чогось. А от для вас я особисто пояснюю. Ми, як люди, як громадяни України, ми обираємо що? Ми обираємо президента, обираємо верховну владу, Верховну Раду, владу, пофігу. А, і ми обираємо місцеву владу. Ну, місцева влада особливо нічого не вирішує. Хто там назначає голову прикордонників, голову таможні, голову ще когось? Це все йде з президента і а, Верховної Ради. Там Кабінет міністрів когось назначає, Кабінет міністрів хто назначає? Президент і Верховна Рада. Коротше, все в кінці зводиться до президента і до Верховної Ради. Це для того, щоб ви зрозуміли. Тобто нема такого, що Зеленський там отак сидить, типа нічого не бачить, а під ним всі ворують. Зеленський частина схеми. Не може бути такого, щоб Зеленський не був в цій схемі. Тому що якщо всі крадуть і ти наверху цієї системи, то ти починай змінювати. То, я не знаю, бий палкою тих кабінет міністрів, хай назначають нових голів цих таможні, прикордонників, митниці і так далі. Якщо наступний не справиться, наступний. Так міняй їх кожного місяця, поки ти не знайдеш голову митниці, який не краде.
Далі вже питання до голови митниці. Ти знайшов голову митниці, який не краде? Тепер голова митниці сидить над цією пірамідкою своїх а, підлеглих і починає їх бити палицею і міняти. Він бачить, що його підлеглі крадуть. Він починає їх міняти, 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 поки не знайде нормального. І так вичищається система. Тому що не може бути такого, що в нас голова митниці краде, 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 а Володимир Олександрович, коротше, цього не помічає. Тобто це можна не помічати, а тільки коли тобі отак от доларами очі закривають, отак от такий краде, хто краде? Я нічого не бачу, ніхто нічого не краде, цар хороший, боярі плохі. Це ж маразмат. Ну це просто жорсткий маразмат. І цей чувак каже всю правду. Я не працював в бізнесі в Україні, у мене і так все було добре, ну, айтішечка нормальний бізнес, коли працюєш на американців, європейців і просто пишеш код, в тебе немає ніякого, ну, ніяких активів, там, як у бізнесу, наприклад, ніяких приміщень, то, ну, якось з корупцією особливо близько не пересікаєшся. Але все-таки буває. Тому а, я не можу сказати про плюс двадцять відсотків, але те, що я можу сказати, що бабло як текло, так і текло. І при а, Петру Олексійовичу, і по Володи-, при Володимиру Олександровичу. Можливо, як каже от Сергій, навіть стало на двадцять відсотків ще більше текти.
Просто офігели. Ті жали в два горла. Прийшли нові, які сказали, все поруйнуємо, і додали двадцять відсотків. І? Ну, про яку систему, що він там зруйнував? Розкажіть мені.
Ця подруга, коротше.
І? Ну, про яку систему, що він там
Гляньте на її вираз обличчя, вона похуй. Вона просто сидить і думає, твою мать. Я тільки не можу зрозуміти по її обличчю, вона а, задає собі питання, типа, а не всиплять а, мені в офісі президента за те, що я а, позвала цього чувака? Або в неї питання, що а, в кого ж я вірила ці всі п'ять років? Якого ж я мудака, коротше, просувала?
зруйнував? Розкажіть мені. Що у нас, ДБРівці з ДБРівцями, БЕП, який треба ліквідувати, на фронт відправити, вони взагалі обнагліли, вони працюють собі на кишеню. Просто собі особисто. Вони мали на увазі всіх нас, всю країну. І ти до них хрен докопаєшся. Що, податкові площадки зникли? Що там Гетманцев чимось бореться? Ви що, серйозно?
Коротше, отака от історія з Володимиром Олександровичем, який змінив систему.